Всім привіт! Сьогодні поговоримо про кешбек, про кешбек від Приватбанку. Нещодавно там появилася така опція. Так, я переходжу у свій приват двадцять чотири. І як ви бачите, на головній сторінці у мене появилася така функція, опція, пункт меню, який називається «Привіт». М, дещо дивне, але хай буде «Привіт». Оцей привіт і є нашим кешбеком. Також дана опція є в сервісах, тобто внизу, зліва, другий пункт «Сервіси». Опускаємося вниз, і як ви бачите, ось наш привіт. Назад, головна. І переходимо в наш привіт. І я вам хочу показати, як виводити кешбек. Як ви бачите, у мене вже накопичено шістдесят чотири гривні вісімдесят шість копійок кешбеку. За весь час шістдесят чотири гривні. Трошки нижче ви можете бачити, що появився ще один пункт, ще одна категорія, яку ми можемо додати у кешбек. І так, давайте ми перейдемо в активовані. Ось, як ви можете бачити, пропозиції, а справа активовані. Тобто нижче наших накопичень пропозиції і активовані. Натискаємо пальцем на активовані. І ось у мене вже тут є кешбек на фітнес в залах, кіно, розваги, взуття, кафе, ресторани, щось там на В Д Н Г і таке інше. Давайте повернемося назад. Ой, задалеко, привіт. І додамо ще одну категорію в наш кешбек. І так, додамо кешбек на товари для дому та ремонту. Я думаю, сюди буде входити той самий Епіцентр і тому подібне. Може, ще якісь магазинчики, які офіційно зареєстровані продавцями саме даних послуг та товарів. І так, для того, щоб додати дану категорію, натискаємо на плюсик. Справа в кутику є такий зелений плюсик. Ось він. Натискаємо на ось цей плюсик. І, як ви бачите, пропозиція додана в активовані. Давайте перейдемо в активовані. І ось ми додали категорію дім та ремонт. І так, перейдемо. Можемо не переходити в пропозиції. В принципі, потрібно сторінку обновити або перезайти. Ось, бачите, всі пропозиції у мене вже активовані. Всі, які є, вони активні. Вони одні іншим не заважають, тому можемо додавати всі пропозиції на всіх категоріях, повертати якусь частину коштів собі на рахунок. Далі цей кешбек, ці накопичені кошти ми можемо вивести собі на картку і ними користуватися. Для того, щоб вивести дані кошти, ми переходимо ось сюди в накопичено. Зліва від накопичено ще є за весь час. Ну, тут просто історія нашого кешбеку, де ми скільки Повернули коштів на наш рахунок. Точніше, поки що на кешбек повертаємося назад. Для того, щоб вивести, натискаємо пальцем на накопичено. Відповідно, ми можемо вивести зараз весь кешбек, це шістдесят чотири гривні вісімдесят шість копійок. Далі нижче нам потрібно обрати карту, на яку ми будемо виводити кешбек. Як ви бачите, сума до зарахування буде п'ятдесят дві гривні двадцять дві копійки, тобто дванадцять шістдесят чотири, майже, майже, майже скільки це у нас виходить? Ну, десь плюс-мінус двадцять відсотків, якщо я не помиляюся, так? Плюс-мінус. Багато. Дуже великі податки. А ось внизу роз'яснення, це П Д Ф О та військовий збір в розмірі дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка. Фух, так, обклали нас податками, але нічого страшного. І так, обираємо картку. Ось так пальцем гортаємо і шукаємо ту карту, яка нам потрібна. Ну, у мене дві карти в гривнях, це карта універсальна та карта для виплат. Я обираю карту для виплат. З сумою тут ми нічого не поміняємо, ми виводимо весь кешбек, який нам доступний, і натискаємо кнопочку «Вивести». Внизу зелену кнопочку «Вивести». Платіж успішно створено, очікуйте зарахування коштів на картку. Як ви бачите, мій кешбек обнулився. За весь час історія наша збереглася. Ну і ось прийшла смс-очка, що гроші вже зараховано. Давайте повернемося назад. Знайдемо нашу карту для виплат. Наша карта для виплат. Натиснемо на неї. І як ви бачите, ось зарахувався кешбек п'ятдесят дві гривні двадцять дві копійки. Ось таким чином ми можемо вивести кешбек від Приватбанку на нашу карту для виплат чи карту універсальну, любу карту гривневу, любу гривневу карту в нашому Приватбанку. І надалі знову ж таки розраховуємося в тих самих магазинах, закладах, знову накопичуємо кешбек і знову виводимо. Ну, якось так воно працює. На цьому вам дякую за увагу, підписуйтеся на канал, ставте лайки, попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.